Щоб ви розуміли, прев'ю до цього відео я замовив ще десь на початку лютого, а сама ідея виникла ще набагато раніше. І сьогодні я розповім, як це все було. Десь після нового року я вночі не міг заснути, взяв телефон і почав гортати авторія. Було купа машин, але от знайшов Мерседес. Чорний Мерседес Єшку 21-го року десь за 50 тисяч доларів. Реально дуже сподобалось. Потім сиділи з другом на заправці, кажу йому: мені нахрен не потрібна та машина, але от хочеться. І тоді він мені підкинув ідею взяти, запустити челендж і публічно показати, як я зароблю на цю машину з нуля. Маю на увазі не з нулем в кишені, а просто от є банка, ми туди починаємо кидати бабки, назбираємо 50 тисяч і купуємо машину. Я подумав, що це класна ідея, тому що це буде плюс машина, плюс контент, плюс гроші, та й плюс цікаво, плюс вайб. Ну бо реально я тоді не мав бажання взагалі нічим зайнятись, і це б додало якісь, напевно, фарби в життя, якийсь інтерес, щось робити, щось знімати, щось публікувати, заробляти і так далі. І от я цю ідею виношував 9 місяців. <laughs> Жартую, не виношував. Реально просто впадло було, постійно відкладав, і от зараз вирішив почати. В принципі, ось я і розповів суть відео, але зараз я ще розповім, як я планую то все заробляти, як я це рахуватиму, як буду вести статистику. Ну і не перемотуйте, тому що зараз я розкажу, як я планую заробляти 5 тисяч кожного місяця. Да-да, буде майже покроковий гайд. Отож, всю статистику я буду вести в телеграм-каналі. Якщо я щось робитиму, я писатиму про це, потім ділитимусь результатами. Ви можете повторювати за мною, переходьте, посилання буде в описі під цим відео, можете зісканувати ось цей QR-код. І так, як я буду на то заробляти? Чесно, сам поки що не знаю, але от з початку цього місяця, з початку вересня було три типи активностей, на яких можна було нормально так заробити. І от зараз я поділюсь ними з вами. Перший – це спреди. Наприклад, на двох біржах ліститься якийсь токен, і на одній біржі ціна вища, на іншій нижча. Там, де вища, ми стаємо в шорт, там, де нижча, ми встаємо в лонг, і коли ціни рівняються, ми закриваємо дві угоди і фіксуємо прибуток. Ось так було з токеном Lever. На Мексі я відкрив шорт по ціні 0,2, а на гейті відкрив лонг по ціні 0,15. Коли ціни зрівнялися, я на Мексі закрив угоду в плюс 87 доларів, а на гейті в мінус 40. Виходить, чистими з цього спреду я заробив 50 доларів. Це перша активність. Друга активність – це шорт. Шорт розлоків. Наприклад, коли якийсь токен там ліститься, ми знаємо, що буде дроп, ми можемо просто зайти в шорт, і люди литимуть по стакану, ціна падатиме, ми фіксуватимемо прибуток. Ось так було з токеном Linea. Я тоді 3 години сидів, чекав цього дропу, дивився в скані, коли підуть транзакції, коли люди почнуть клеймити. Коли воно почалось, зайшов в шорт, плюс 179 доларів. Взагалі це одна угода, там було більше, за день вийшло приблизно 800. Ще так само було з токеном Somi. Я зайшов в шорт, тому що мала бути виплата промки на Bybit. І ось результат – мінус 2300.
Тут, походу, щось пішло не по плану. Ладно, і тепер самий серйозний, на який там найбільше очікувань, конкретно на цей місяць, це альфа на біржі Binance. Я думаю, що всі знають, що це таке, але хто не знає, це конкретно активність, де ми робимо торговий об'єм, отримуємо за це поінти, і потім ті поінти міняємо на якийсь токен, продаємо його і забираємо собі долари. То з одного аккаунту за місяць можна отримати приблизно 10 дропів, і зараз дропи в середньому там по 80, по 120 доларів, от позавчора був 800, ну давайте візьмемо середню ціну 100, а це 1000 доларів в місяць з одного аккаунту. Ось тут у мене два телефони на зарядці, тут на столі лежить ще два. Це, до речі, солонофони, які приїхали нещодавно, на них теж очікуємо дроп від Solana і від інших екосистемних проєктів. Ще на один телефон я знімаю. В сумі у мене 5 телефонів, на кожному з них аккаунт Binance, на кожному я кручу альфу. І думаю, на дистанції, ну, 5 тисяч звучить якось занадто жирно, але там 2,5, 3, 4 можна буде отримувати майже гарантовано. Ще я помітив, що в Binance Alpha є ось така циклічність, коли вони роздають багато, багато людей, відповідно, починає крутити. Коли багато людей крутить, вони починають роздавати мало. І знову, коли вони роздають мало, люди перестають крутити, і з часом вони знову починають роздавати багато. Ось такий паттерн я помітив, він триває вже реально десь 9 місяців. Тому тут головне продовжувати крутити і лутати профіти. Якщо ви не знаєте, як крутити альфу, можете залишити коментар під цим відео, і я зніму ще одне, де детально розповім про всі нюанси, розповім, як зекономити на комісіях, як не вийти в мінус і все таке. На цьому, напевно, відео буде підходити до закінчення. Всі апдейти будуть в телеграмі. Мене звати Микола. Давайте, до зустрічі.